Також Буданов зробив заяви і про Пригожина та Кадирова. Зокрема, останній, за словами очільника ГУР, має проблеми з надмірним вживанням наркотиків. Спочатку він їх приймав як допінг, потім як знеболювальне, а згодом вже з'явилася залежність. Окрім цього, глава Чечні має проблеми зі здоров'ям, які допомагають подолати медики з інших країн. А от щодо Пригожина, то голова ГУР Кирило Буданов вважає, що вісімдесят відсотків з того, що каже ватажок П В К «Вагнер», є чистою правдою.
Найстрашніше, що те, що говорить Пригожин, угу. це більшістю це правда. Є якісь речі, які навіть не можна сказати, що вони неправдиві, вони просто двояко сприймаються. Можна їх по двоякому бачити. Угу. Але ну, відсотків вісімдесят з того, що він каже, це взагалі чиста правда. Абсолютно чиста. Е, є теж такі незручні, скажімо так, моменти, навіть мені там не, не дуже приємно це визнавати. Проте, е, приватна військова компанія, яку, ну, скажімо так, умовно називають «Вагнер», це суто умовна назва, до речі, вона показала свою максимальну ефективність на відміну від російської армії, яка показала, ну, максимальну неефективність.